Сестри, сердечно паки і паки вітаю з днем пам'яті всіх преподобних отців наших печерських, які тут рядом в Дальних пещерах почивають. Зазвичай ми, дорогі браті і сестри, боїмося входити в темне приміщення, а тим більше, коли там лежить спочила людина. Але не так буває, коли ми входимо в пещери, в темні лабіринти пещер, де почивають більше сотні преподобних угодників Божих. Там навпаки ми не лякаємося, а навпаки ми укріпляємося у вірі, у відвазі, в любові та в інших багатьох чеснотах. Там ми вчимося по-справжньому надіятися, вірити, любити. Буває так, що от до пещер, до того, як ми прийшли в пещери, ми можемо на когось гніватися, ненавидіти навіть. А після того, як ми приложилися до святих угодників, то в нашому серці, може, у нас зразу не виникне любов, але хоча б появиться терпіння. Кого ми тільки терпіли, от після того, як ми помолилися усердно в пещерах, у нашому серці появляється до тієї людини справжня любов. Ось так, така чудова переміна відбувається з нами, коли ми прикасаємося благодаті Божої, якою в великій мірі були окутані, які зараз окутані навіть після своєї смерті святі угодники Києво-Печерські. Як вони стяжали цю благодать Божу? Вони ж були такими самими людьми, як і ми, з такими ж самими страстями, проблемами. Здається, що у нас зараз дуже багато проблем, а в них було не менше різних скорбот, різних спокус. Як вони стяжали благодать в своєму серці? В першу чергу вони втікали від світу цього, втікали від влади, втікали від почестей, втікали від різних таких тілесних пристрастей, втікали від всього того, що нам здається, що воно має якесь дуже велике значення. От, наприклад, преподобний Феодосій. Він з самого малку, з самого малку уже мріяв про чернече життя.
Тому, на відміну від своїх однолітків, він не віддавався різним забавам, яким віддавалися його однолітки, а він старався якомога більше перебувати в церкві, старався вивчати Слово Боже, старався творити добрі справи. Тому, коли він вже досяг відповідного віку, він йде сюди, в монастир Печерський, щоб тут послужити Богу і людям. Його мама, вона була жінкою дуже такою активною, можна сказати, навіть в якійсь мірі властолюбивою. Вона ніяк не оправдовувала от вибір сина. Вона хотіла, щоб її син от одружився на заможній дівчині, щоб потім була в нього велика, багата сім'я. Ну, як звичайно, от всі матері мріють, щоб вони жили щасливо, щоб у них не було ніяких недостатків. Так само і багато інших преподобних Печерських. От, наприклад, вже ближчий нам по часу преподобний святитель Павел, митрополит Тобольський. От він закінчив нашу Київську духовну академію, а родом він був із Західної України, з містечка Самбора. От він закінчив, після закінчення академії, він якийсь час тут викладав, потім був намісником різних монастирів. В кінці кінців він став митрополитом Тобольським всія Сибірі, де багато потрудився для того, щоб і там відроджувалася духовна освіта, щоб і там було освічене духовенство. Дуже багато він потрудився для цього. Але коли імператриця Катерина почала проводити політику секуляризації земель, тобто відбирала, як їй здавалося, лишні землі, лишні статки у церкви і передавала все це в державну казну, то святитель Павло мужньо, відважно виступив проти самої цариці. От і після цього, звичайно, що могло чекати святителя? Його чекав суд. Так само, як вже до того засудили були святителя Арсенія Мацієвича, митрополита Ростовського, який також не побоявся виступити проти імператриці.
Святитель Павло сміливо їде на синод, але по дорозі, по молитвам його пастви, от, по молитвам друзів, які йому підказали написати прохання на спочинок. Ось він написав це прохання, от поки він їхав от далеко, далеко, з далекої Сибірі до Санкт-Петербургу, оце прохання, воно дійшло швидше до імператриці. І імператриця, вона тоді була в хорошому настрої, вона підписала це прохання. Таким чином, святитель Павло, він вже зумів приїхати сюди, в Києво-Печерську лавру, і тут провести остаток своїх днів. Як бачите, от святитель, він не жив от тільки оцим часом, отими благами, які він мав, отією владою, тим, чим він міг насолоджуватися. Він в першу чергу дбав про свою паству, дбав про церкву Божу. Тому він готовий був навіть постраждати за церкву, за Христа. А так само, як постраждав вже зовсім недавно священномученик Володимир, митрополит Київський, який також тут недалеко в Дальніх печерах спочиває своїми мощами. У 1918 році дуже багато разів от, місто Київ переходило із рук в руки. От підраховують 13 чи 14 разів. Тут в Києві з 18 по 20 рік мінялася влада. То червоні, то білі, то ще якісь, то от і постійно мінялася влада. І ось священномученик Володимир, він відважно відстоював інтереси церкви. Він не піддавався на те, що йому обіцяли політики. А що вони могли йому обіцяти? От якщо ти будеш це виконувати, що ми тобі скажемо, то ти будеш далі насолоджуватися спокоєм, владою, славою. А якщо ти цього не будеш робити, то ми знаємо, що з тобою ми зробимо. І ось одного вечора приїхали в його покої п'яні революціонери, вивели його із покоїв і потім за стінами лаври, да, вивели його через Економські ворота і за стінами лаври його розстріляли. Ось така судьба священномученика Володимира. Він також не побоявся мужньо відстоювати Церкву Божу, інтереси Церкви Божої. Дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб ми так само не боялися в наші такі дуже непрості часи, дні лукаві суть, щоб ми також не боялися відстоювати інтереси Святої Православної Церкви, зберігали вірність нашій святій канонічній православній церкві, щоб всім нам єдиними устами, єдиним серцем в Царстві Божому бути зі всіми святими преподобними. Амінь. Вечором в 16 годині всеночне богослужіння.